Доброго ранку, шановні батьки і малята! На цьому тижні ми з вами поговоримо про їжу. Дітки, а які українські страви ви знаєте? Борщик, голубці, млинці, варенички. Сьогодні пропоную вам стати справжніми кухарятами. Для цього нам будуть потрібні ось такі ложечки. Самі звичайні ложечки. Якщо у вас є дерев'яні, це теж дуже гарно. Як можна грати на ложках? Можна стукати ось так, таким чином, одна об одну. Можна ось так грати, як тарілочками. Ось так. Ще в нас буде ось такий рух. Ложечки до плечей. І поперемінно ось так підіймаємо одну ложечку, другу, одну, другу. Потім ми будемо класти ложечки на стіл. Ну що ж, починаємо. Будемо готувати обід. Взяли ложечки.
Ми маленькі кухарята, попрацюємо як слід. Для дорослих і маляток приготуємо обід.
Поклали.
Ми шинкуємо капусту, вправо тремо бурячок, додамо часник, петрушку, хочеш спробуй черпачок.
Поклали.
А тепер муку беремо, розведемо в молоці, трохи цукру покладемо, напечемо вам млинці.
Печемо.
Дуже смачно пригощайтесь, та млинці медок беріть. Вам станцюють поварята, ну а ви нас похваліть.
Дуже гарно, дітки. Я думаю, що у вас все вийшло. Ви молодці. До побачення.